Ходіть на концерти, підтримуйте, по-перше, гурти, а по-друге, ми всі прекрасно знаємо, що більшість гуртів, особливо в андерграунді, одночасно і грають концерти і збирають гроші. Тому, відповідно, ваші проди-, куплені вами квитки, це і не тільки квитки, і мерч, це не тільки те, що ви сходили, якось відволіклися, це і одночасно допомога військовим.
Привіт всім Метал Пілігримам, вітаю на цьому доволі незвичному епізоді на каналі, тому що сьогодні я сиджу з хлопцями з White Ward перед їхнім виступом в BelEtage в Києві. Хлопці, дякую, що знайшли час. Як справи?
Ну, поки що непогано. А там другий концерт туру, а там далі будемо дивитися, як воно буде.
Про другий концерт туру. Ви розпочали його в Одесі, да?
Да.
Як Одеса взагалі зараз? Бо новини ми читаємо кожен день, я думаю, що всі, всі знають, що там зараз відбувається, як там взагалі настрій, як хлопці, дівчата, як взагалі ходять на концерти ще. Чи є?
Слухай, ну насправді, от останній рік все плюс-мінус стабільно, хоча бувають випадки, коли якісь концерти, типу, вистрілюють. А от вчора, на жаль, типу, у нас людей було менше, ніж минулий раз, але, ну, я думаю, що тут, типу, збіг різних факторів, тому вже як є. Але все одно дуже непогано. Mm-hmm. Ми знаємо, що якщо робити концерт десь, то тут якась кількість людей завжди збереться, тому що вже якась є плюс-мінус, скажімо так, фанбаза.
Ну і плюс це ваше як це, рідне, рідне місто, база, headquarters і так далі.
Ну да, да, да. Клуб, з котрого починали.
Взагалі, ну цей тур під час війни, це вже не перше, тим паче, що ви робите, да, під час повномасштабної війни. Як взагалі от наважились на нього зараз? Чи чому вважаєте, що це... Я знаю, що про це говорили вже декілька разів, да, мабуть, всі підряд, але мені здається, що з кожним місяцем ситуація в нас, в принципі, міняється, да, і наше сприйняття того, як ми сприймаємо взагалі війну, всі події навколо нас, вони змінюються. На це добре чи погано, я не знаю. Але чому зараз ви відчули, що їхати в тур потрібно?
Слухай, ну в мене така позиція, що, ну, навіть розуміючи усі ризики, треба щось робити. Ну, тому що, ну, особисто для мене музика займає найголовне, ну, просто головне місце в житті. І, ну, якщо я не буду цим займатися, якщо я не буду там намагатися робити концерти навіть в таких умовах і е, при всіх цих ризиках, то, ну, що я буду робити? Ну, це реально займає просто дуже важливе місце для мене, тому я готов, готовий на ризики і е, щодо України, і ризики, і ризикувати для того, щоб, наприклад, спробувати виїхати за кордон, розуміючи все одно, що в мене немає ніяких гарантій, але я вважаю, по-перше, що а, навіть в такі часи нам треба якось продовжувати намагатися і сцену розвивати, і підтримувати якийсь культурний рівень. А, бо, ну, якщо всі гурти просто, ну, перестануть давати концерти, то, по-перше, це мінус великий і в донати, і, по-друге, це, ну, просто почнеться якась, типу, стагнація культури.
Від того, що ми припинимо давати концерти, ніхто не виграє. Ні ми, ні фанбаза, ні люди. Е, і Як тут багато було таких пафосних слів про не треба ставити життя на паузу, може це, це щось про те. Ми їздили в тури до повномасштабки, ми їздимо зараз. Зрозуміло, що контекст змінився, що зараз прибуток ми віддаємо більшу частину на допомогу зе ес у, але там просто не бачимо потреби припиняти, припиняти наші виступи, від цього ніхто не виграє.
Ну, і напряму спілкуємося з військовими, вони прекрасно розуміють, у них є теж свої запити, тобі це прекрасно відомо, як це все відбувається, тому це наша можливість так само допомагати.
Я взагалі вважаю, що під час війни це найголовніший час, коли потрібно розвивати культуру, тому що якщо ні, ну, давайте будемо чесними, є, тут є дві причини. Да? Перша причина дуже банальна, на жаль, багато з наших співгромадян, якщо не будуть слухати українську музику, то ми, на жаль, знаємо, до якої вони часто звертаються, а, і цього допустити не можна, повернення до того, що вже було. Да? Це раз. А два, ну, тут нам просто ні на чому буде її будувати, якщо ми її зараз захаримо. Тому я, ну, чесно, на сто відсотків з вами згоден. Тут ви сказали про виїзд за кордон. Розкажіть в двох словах, ви їдете в тур, да, все-таки?
Слухай, я розумію, я думаю, що ти, в принципі, теж розумієш, що скоріше за всього, приблизно до останнього дня і, мабуть, до моменту, коли ми будемо на кордоні, ми не будемо мати ніяких гарантій і чіткої відповіді. А, скажімо так, прогнози скоріше позитивні, і ми сподіваємося, е, нам, якби, кажуть, що повинно все бути ок. Але це повинно, це знову ж таки прогнози.
Угу.
Тому навіть зараз ми сидимо, от ми якби зібралися, у нас там, причому, е, <laughs> мене навіть трошки так бентежить, що там, наприклад, концерт у Мюнхені, там організатор вже там футболки друкує.
Угу.
Фестиваля там з нашим логотипом. А я, ну, навіть враховуючи, що ми йому прямим текстом казали, що, типу, друже, ми не можемо дати гарантії. Тобто ми можемо тупо в останній день, типу, все відмінити. І, типу, от ми тобі прямо це кажемо. І ми так прямо, прямо кажемо всім організаторам. Але, знову ж таки, тут історія про те, що, типу, е, ну, а чому не намагатися?
Угу.
Ну, тобто, хто від цього виграє, якщо ми не, типу, перестанемо намагатися хоч якось пробитися кудись?
Там, звісно, можливі якісь репутаційні втрати, але ну, варто спробувати хоча б.
Та й те, насправді,
Ну, все, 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 все достатньо гарно сприймається з організаторської сторони, всі прекрасно розуміють, і той самий Roadburn, розуміючи ризики, що ми третій раз поспіль можемо не потрапити туди, вони продовжують нас кликати, і цей третій раз, сподіваємось, буде вже успішно.
да, і при цьому вони, якби, ну, розуміють, в якій ми ситуації, і я бачу по відношенню, що фестиваль іде на зустріч в усіх можливих питаннях.
Угу.
То є, ну, типу, я, ну, розумію, що, <laughs> можливо, комусь там може здатись, типу, нечесним і так далі, але я бачу, що навіть до нас відношення таке більш, ну, нам, нам, да, нам, нам роблять деякі винятки щодо деяких речей, просто для того, щоб ми могли, там, умовно кажучи, більше грошей зібрати, чи почувати себе більш там, типу, комфортно і спокійно і так далі.
Для нас зробили деякі винятки.
Ну, це круто насправді. Тому що ми всі знаємо там новини, да, сучасні там з, з метал-фестивалів. І ще раз ми повторюємо, да, на жаль, так часто відбувається, що на місце українських гуртів, які не можуть поїхати, стають російські гурти, і вони їдуть зі своїми меседжами про хороших русських і єдиного Путіна поганого.
Да, це взагалі не новина вже.
Да. Тому ми знаємо це все прекрасно. І класно чути, що є фестивалі, які, ну, навпаки, роблять все можливе для того, щоб запросити український гурт, ще й підтримати його всіляко. Так що, ну, це насправді круто. Після перемоги, я думаю, що всі махнемо. <laughs> Дасть Бог скоріше.
<laughs> Та обов'язково.
Слухайте, а ще скажіть, ви в Харкові запостили... Це, чесно, я там трохи перепостив на Інстаграм з англійськими цими, і там багато кого порвало. Да, що для тих, хто не знає, хлопці запостили щось на кшталт, виступ в Харкові відбудеться в будь-якому випадку, у нас, якщо що, є генератор.
Угу.
Е, оцей меседж подібний, да, про те, що ми готові грати метал навіть з генераторами, навіть під обстрілами е, і так далі. Чи ви його готові просувати на закордонній сцені, чи все-таки трошки занадто це?
Я, от я скажу чесно, це особливо не має сенсу. Ну, там люди занадто все по-іншому сприймають. Вони живуть в своїй, якби, реальності, їх, типу, не бомблять кожен день. А я, насправді, ну, довго це, ну, намагався, типу, почати якось більш спокійно сприймати, але досвід спілкування з людьми показує, що їм... А, я, насправді, це не засуджую, тому що я розумію, що, типу, тут є причини. Вони, вони їх, їм не летять кожен вечір шахеди, типу, в місто. І тому вони просто на якомусь, типу, ментальному рівні не можуть це сприймати, як сприймаємо ми. Тому, ну, е, для закордонної аудиторії треба вибирати дуже обережно меседжі, так, щоб вони одночасно і, бу- і а, зачіпали людей, і не були е, дуже радикальними. В принципі, е, меседж те, що ми тут граємо в будь-яких умовах, е, він прикольний, але, ну, <laughs> я цей пост написав тільки сьогодні зранку, тому поки що він ніколи не ми його не просували. Але, можливо, це ти, до речі, мені так, так надав ідею, що, можливо, можна буде варто про це десь сказати на концертах, якщо виїдемо.
Якщо вийде, да.
Да.
Можливо, ну, це, це насправді, я не знаю, в мене на інсті зрезонував дуже прикольно, і, типу, люди класно його це.
Та що, ми грали з генераторами, це в Харкові знову ж було, але це було в лісі, але все одно ж з генераторами.
<laughs> Нормально. Хлопці, що наступне для White Ward? Ви випустили свій останній альбом, який я сьогодні собі купив вініл, один з останніх, до речі, якщо раптом ще у вас залишилось, то у вас, скоріш за все, вже немає шансу його купити. Але ем, і він, його сприйняли неймовірно круто. Його сприйняли круто як в Україні, так як і фанати, так і нові фанати. Я насправді, ну, познайомився з вами е, із останньою платівкою, чесно скажу, да? Ну так, ближче познайомився, скажімо так. Що наступне для White Ward? Чи ви плануєте вже ж якийсь новий матеріал?
Матеріал планується, матеріал пишеться, є навіть матеріал, котрий вже потрібно просто взятись і записати. Ну, це, умовно, там, типу, сингл.
А, на альбом я теж намагаюся вже писати музику потроху, але, ну, буду відвертим, типу, це зараз мені дається важко. Просто, ну, знову ж таки, от і тур, і написання музики, це, типу, все дуже... Мені, мені особисто, я розумію, що деякі люди навпаки сублімують те, що їх навпаки пре із того, що навколо відбувається якийсь ад, їх пре, типу. Мені в цьому плані важкіше, е, тому що з'являється час від часу якась проста апатія, тому що не хочеться, і тобто, доволі важко іноді концентруватися, от навіть на етапі підготовки до туру, то одночасно треба виконувати якісь менеджерські штуки, наприклад, типу, і одночасно грати на гітарі. Ти сідаєш грати на гітарі, починаєш, типу, проганяти тобі в голову так просто кожну секунду думки про те, про те, про те, про десяте, а, і так далі. Але, ну, я, ну, скажімо так, хотілося би, і я поки що планую, якщо все буде ок, типу, мабуть, за цей рік все ж таки написати, типу, новий реліз, а, ну, саме <laughs> музику написати, але як воно буде, чесно, я, я навіть не уявляю, тому що, як ти кажеш, все ще дуже швидко змінюється.
Як ти думаєш, наскільки взагалі е, війна, е, те, що ти відчуваєш, е, просочується в, в композиторські якісь рішення, в композиційні рішення, да, там, в тексти, в музику, чи вона стане темнішою?
А, ну, дивись, а, чесно кажучи, щодо відносно White Ward, а, в мене раніше були думки, а, там, наприклад, використати більше якоїсь тематики, типу української, використати там, наприклад, якісь інструменти.
Чи навпаки?
Але це, як я зараз розумію, це було таке, типу, доволі на емоціях, і зараз я дивлюсь на це трошки по-іншому, тому що я розумію, що, типу, сам White Ward, він концептуально, от вся оця от така, а, типу, black metal, там, з dark джазом, з dark ambient, там, а, така, типу, плюс-мінус якась нуарна, містична тематика, вона, ну, трошки не про те. І я для себе зробив висновок, що а, оці ідеї, які в мене є, а в мене є, наприклад, ідеї щодо, наприклад, електронної музики, яка заснована на, на військовій темі, а, а, то я буду, скоріше, її реалізовувати в окремих проєктах. Тобто, мені здається, що це буде найкращий варіант реалізувати це окремо, ніж намагатися впихати, типу, в один проєкт все, все, що тільки можна.
Давайте повернемося до сьогоднішнього концерту. Е, взагалі, чи є от певна різниця між тим, щоб грати в столиці? Я знаю, що на цей, на цей концерт було продано доволі багато квитків, е, і це неймовірно круто. Насправді, мені хлопці там на, на охороні сказали, <laughs> коли заходили. Чи є, відчуваєте різницю між тим, щоб грати в столиці і де-інде?
Особливо з Одесою резонує.
Да?
Не знаю, для мене в Одесі зіграти дуже по-домашньому. Як Юра казав, ми там починали, це такий домашній клуб, ти приходиш, а, ти розумієш, там дуже багато людей, яких ти знаєш, майже як до себе додому зайшов, всі знайомі, ти <laughs> більш розслаблений.
Знайома сцена, ти все знаєш, де що стоїть, процес одночасно, кожен раз однаковий.
Так. Столиця. Київ більш вимоглива публіка, у тебе одразу з'являються більші якісь хвилювання, починаєш заганяти себе іноді, але після першої пісні все проходить. <laughs>
Я думаю, це залежить від майданчика, тому що ось BelEtage в Києві – це, ну, найбільший майданчик, на якому у нас був сольний концерт. І ось е, минулорічний концерт – це взагалі наш, мабуть, найуспішніший сольний виступ. Е, ну, в інших містах, е, ясно, у нас менше слухачів, і ми набагато менших майданчиках граємо, там, де приходить, ну, хай сімдесят, вісімдесят до сотні людей, і це ясно, що це зовсім інший формат виступу. Іноді буває зовсім панк-рок, комусь це в гурті подобається, комусь ні, бо там, а, там мені пиво на процесор розлили, а іншим там класно, посеред мошпіта стоїш, граєш, весело. А, ну, звісно, що в BelEtage в Києві такого немає, але це інший формат, і це теж круто.
Круто. Ну, я сподіваюся, що сьогодні буде класно. Я знаю, що ви там невеличкий сюрприз готуєте. Ну як сюрприз? Я думаю, що це вже не зовсім сюрприз.
Та всім все очевидно.
<laughs> Всі все чують, всі всі почують, але я, якщо чесно, з нетерпінням хочу побачити вас.
<laughs>
Скажу чесно, це вперше буде, що я бачу White Ward. Я на попередній концерт в Києві, я був на виїзді на, на схід, їздив до хлопців, але сподіваюся, що сьогодні ви покажете клас. Друзі, останній меседж для всіх фанатів. Хочете сказати щось?
Вже так зненацька застав.
Ну така, що ти хильний трошки, що ти... <laughs>
Я б сказав меседж такий: ходіть на концерти, підтримуйте, по-перше, гурти, а по-друге, ми всі прекрасно знаємо, що більшість гуртів, особливо в андерграунді, одночасно і грають концерти і збирають гроші. Тому, відповідно, ваші проди-, куплені вами квитки, це і не тільки квитки, і мерч, це не тільки те, що ви сходили, якось відволіклися, це і одночасно допомога військовим. І, скажімо так, ви вбиваєте двох зайців одночасно. І культуру підтримуєте, і військових підтримуєте.
Хлопці і дівчата, кожен день, кожен з нас, кожен на своєму місці має робити все від нас залежне для того, щоб допомагати нашим хлопцям і дівчатам мочити русню. І русню потрібно вбивати, в тому числі всередині е, самих себе. Тож слухайте українську класну музику е, і підтримуйте наші культурні проекти, друзі. Дякую.
Дякую.
Дякую тобі.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.